Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, присвяченому красі. Тут я буду ділитися з вами своїми знаннями, які я накопичувала протягом десяти років, працюючи в б'юті-індустрії. Тут буде багато відео про красу, про макіяж, про волосся, про догляд за обличчям і взагалі про те, де брати сили і натхнення на те, щоб бути красивим щодня. Я маю великий досвід в створенні саме повсякденного макіяжу, тому буду ділитися з вами своїми секретами і техніками. Мені дуже хочеться, щоб вам на моєму каналі було затишно, цікаво і щоб щоразу після перегляду відео у вас було натхнення піти взяти свої пензлики, свою косметику і створити собі гарний макіяж для гарного настрою. Насправді маю дуже багато ідей того, чим я хотіла би з вами поділитися в подальших відео, але давайте сьогодні почнемо з такого легкого, простого весняного макіяжу. За вікном світить сонечко, на дворі весна, все квітне, все буяє і хочеться чогось такого легкого, сяючого, натхненного. Тому давайте разом сьогодні створимо ось такий весняний сонячний макіяж. Я вже нанесла догляд, тому ми можемо переходити безпосередньо до макіяжу. Спершу мені хочеться нанести базу, зволожуючу сяянням, тому що ми сьогодні робимо такий легкий, сяючий весняний макіяж, і хочеться зробити найбільший акцент, хочеться зробити на красу шкіри. Взагалі, жоден макіяж неможливий без підготовки, без гарного, ретельного догляду за шкірою. Тому що, які б ви засоби не використовували, найкращі, найдорожчі, найсучасніші, це все не буде працювати, якщо шкіра не підготовлена. Тому що косметика, яку ми зараз використовуємо, вона декоративна. Вона несе безпосередньо декоративну функцію. А для того, щоб це все працювало, шкіра має бути підготовленою за допомогою догляду. От, власне, ми нанесли сяючу базу від центру до периферії, пензликом я наношу. І це нам дасть додаткове зволоження і, власне, ось таке внутрішнє, дуже делікатне сяяння шкіри. Тепер наносимо тональний засіб. Я буду використовувати старий добрий б'юті-блендер. Як не крути, скільки би б'юті-блендерів не з'являлося нових, сучасних, але я все ж таки надаю перевагу тому самому, з якого все, власне, і починалося. Мені подобається його якість, мені подобається те, скільки він служить.
І як, власне, він наносить. Із всіх, що я а, пробувала і використовувала, їх було чимало, мені все ж таки найбільше подобається він. Наношу тон. Тон у нас теж направлений на зволоження і сяєння шкіри. В нього покриття від легкого до середнього, в залежності від того, як ви його нанесете. Перевага нанесення, наприклад, б'юті-блендером, тим, що вам тут, в принципі, можна не володіти ніякою технікою нанесення, ви просто собі наносите, розподіляєте, а все інше за вас робить б'юті-блендер. Тон нанесли, тепер будемо наносити консилер. Можна робити і навпаки, я надаю перевагу тому, щоб спочатку наносити тон, а потім консилер, тому що таким чином ви бачите, наприклад, місця, з якими ваш тон не дуже справився, які ще треба додатково пропрацювати. І як бачите, в даному випадку я консилер розподіляю пальчиком. Мені так дуже подобається, тому що за рахунок температури тіла матеріал дуже гарно розподіляється, приймається шкірою. І наношу я його а, такими переважно аплікаційними рухами, злегка вбиваючими. Взагалі все, що ми робимо на обличчі, варто зауважити, що ми робимо дуже м'якими рухами. Навіть якщо я кажу вбиваючими, то, звісно, це дуже такі делікатні вбиваючі рухи. Ну, от те, про що я вам казала, я бачу, де локально мені трошечки не вистачає покриття від тону, і я там додатково коректором проходжуся в цих місцях, де є якісь нюанси, і шкіра потребує більше тону, більше покриття. Після того, як ми нанесли тон, нам його потрібно зафіксувати. Я буду використовувати дуже таку легку транспарантну пудру. Я з кремовими текстурами вже закінчила. Надалі я планую використовувати текстури сухі, тому для того, щоб вони краще ковзали і краще розтушовувалися на обличчі, і для того, щоб тон був зафіксований, я використовую пудру. І, власне, наношу її такими теж аплікаційними рухами для фіксації. Таким чином наш тон краще зафіксується.
Далі, буквально трошечки хочеться оформити брови. Я буду використовувати олівець. Тут я не буду сильно зупинятися, я просто додам бровам інтенсивності. Ви бачите, я не працюю на основі, я більше проходжуся саме безпосередньо по тілу брови і заповнюю ті просвіти, де хочеться додати інтенсивності. Зараз мої брови виглядають намальованими. Щоб не було ефекту намальованих брів, нам потрібно обов'язково скористатися щіточкою. Сюди, щіточка. Ми прочісуємо обов'язково, щоб не було ефекту от такої намальованості, щоб, щоб відтінок розподілився рівномірно і не було чітких ліній. І ми бачимо, що от після того, як я прочесала, хочеться трошечки ще в деяких місцях продублювати. Є. Далі ми будемо продовжувати працювати з обличчям. Коли ми нанесли тон, у нас такий ефект чистого аркуша паперу. Так? Нам хочеться повернути йому трошечки рельєфів для того, щоб обличчя виглядало більш таким живим. Тому я буду використовувати для такого дуже легкого контурінгу сухий продукт. Таким чином, бачите, ми повертаємо нашому обличчю скульптурність, форму надаємо. Більш детально по цій темі, якщо це цікаво, саме оформлення овалу обличчя, ми можемо пройтися в наступних відео. Зовсім трошки, тобто, бачите, я не наношу забагато, я а, злегка пройшлася по овалу, і таким чином обличчя виглядає знову скульптурно. Далі хочеться нанести хайлайтер. Взагалі, я сьогодні планую макіяж робити здебільшого з допомогою саме ось цієї палітри. Тут, як ви бачите, у нас такі дуже гарні теплі відтінки, оскільки ми створюємо сьогодні легкий весняний образ, це, власне, от ідеальні відтінки для такого макіяжу. І також, як ви бачите, ми можемо використовувати цей продукт і як хайлайтер, як тіні, як рум'яна, тут же як бронзер, тут як ваша фантазія забажає. Також можна наносити на зону декольте. От, тому зараз я хочу скористатися ось цим відтінком, щоб підсвітити трошки шкіру, тобто нанести в якості хайлайтера. Зараз в мене є такий пензлик, яким мені це дуже зручно робити. Роблю цією палітрою макіяж вперше, тому мої враження, власне, будуть дуже е, щирими, <laughs> тому що я цей продукт ще не використовувала. І от сьогодні е, разом з вами я його пробую вперше. Мені подобається, що ефект, знаєте, такий сатиновий виходить, дуже делікатне сяєння. От в якості хайлайтеру цей відтінок просто неймовірний. Бачите, таке от перлинне сяйво. Для світлої шкіри просто ідеально. Для більш засмаглої також буде гарно, але тут і для більш засмаглої шкіри більше опцій саме хайлайтеру, тому для світлої ось цей відтінок те, що треба. Наносимо трошки на спинку носика. Можемо також над верхньою губою, навіть пальчиком. І пройтися по подвижному повіку. Супер. Я би ще сюди так трошки нанесла пальчиком. І сюди. І вже дуже мені подобається, як це виглядає. Як тільки падає промінчик сонця, шкіра виглядає такою дуже підсвіченою. Клас. Подобається. Далі хочу скористатися олівцем. Я зазвичай люблю для таких цілей чорний олівець, але сьогодні захотілося коричневий, тому що хочеться, щоб образ був такий м'який, романтичний, без якихось таких чітких виражених ліній. Тому візьму коричневий олівець і пропрацюю ним простір між віями. Дивіться, бачите, це око у нас виглядає вже більш виразним, виглядає погляд. При тому, що ми по факту ще нічого сильно глобального не зробили. І от з крайньої війки я трошечки витягую, бачите, навіть пальчиком у нас виходить як така міні-стрілочка, але це більше навіть для того, просто щоб наш погляд І очі рухалися вгору, а не вниз. Тому що якщо ми цю лінію просто, скажімо так, залишимо рівно, ми можемо трошечки виглядати сумними. А ми і так зараз дуже часто сумні, тому візуально треба робити ефект того, що ми не сумні. Ось так. Раз і все. Раз і все. Це такий дуже делікатний момент, але він є важливим. І можна буквально от трошечки по лінії росту вій пройтися теж тим самим олівцем. Ось так. Далі я візьму, хочу взяти за основу ось цей колір. У нас буде зараз основний, такий дуже теплий, сонячний, дуже має виглядати гармонійно. Я просто наношу на подвижне повіко. Використовую такий плаский великий пензлик. Далі візьму ось цей колір, саме насичений в палітрі, і зроблю таку рамку для нашого ока. Я буду рухатися від зовнішнього кутика і піднімуся по неподвижному вже повіку. І ще зверніть увагу, от я маю блакитні очі, а наскільки ці кольори одразу підкреслюють колір очей. Тобто за рахунок того, що створюється контраст, колір очей стає е, яскравішим. І пройдемося під нижніми віями. Я завжди за те, щоб мати екстра пензлик чистий, для того, щоб додатково розтушувати. І тут також варто зазначити, що всі наші рухи, вони такі м'які, плавні, ми не тиснемо зовсім на пензлик. Ну і вибудовуємо, власне, собі ось таку форму. І ви бачите, різниця на очах в тому, що це око у нас тепер виглядає більшим і відкритішим, тому що ми його активніше пропрацювали, скажімо, зробили йому такий своєрідний контур, так як ми зробили рамку для нашого обличчя, так само зробили і для ока, тому воно виглядає більш відкритим.
Один прийомчик, який мені дуже подобається, це такий ефект нижніх вій, який ми можемо створити за допомогою олівця. Ефект більш активних ниж... нижніх вій. Тому що я думаю, що не кожен в повсякденному своєму макіяжі готовий прям клеїти вії. От, давайте будемо відвертими, не в кожного є на це час і, в принципі, в цьому немає необхідності для щоденного макіяжу. Тому, щоб зробити нижні вії трошечки активними, я роблю такі, знаєте, як пунктирну лінію, тобто я такі крапочки ставлю коричневим олівцем вздовж лінії вій. І таким чином у нас буде візуальний ефект більш виразних і активних нижніх вій. Це не обов'язково е, робити всім. Хто, наприклад, е, має анатомічно таку особливість, що не дуже компліментарно фарбувати нижнє повіко, тому що тоді макіяж може виглядати трошки месі, ви цього не робіть. А якщо, в принципі, ви фарбуєте нижні вії і ви хочете додати їм трошечки інтенсивності, цей прийомчик гарно працює. За бажанням, звісно, ви, якщо хочете, можете намалювати більш активну стрілку, більше пропрацювати лінію зросту вій, додати ще туди додатково тіні, можливо, більш інтенсивні. Мені сьогодні хочеться зберегти макіяж таким максимально легким. І давайте ще додамо трошечки, підсвітимо, власне, його, додамо активніше на внутрішній кутик ока найсвітлішого відтінку. І прямо над центром повіка, на центрі, точніше, над зіницею. Ось так. Тепер будемо переходити безпосередньо до фарбування вій. Я за те, щоб вії підкручувати, тому що, власне, різниця, ну, суттєва. Ви вже за допомогою керлера трошечки відкриваєте погляд, вії піднімаються, і коли ви їх фарбуєте, вони виглядають більш виразно. Також тут є індивідуальні особливості, як в принципі глобально у всьому. Я кажу якісь такі загальні речі, але, звісно, є дівчата, в кого і так супер вії підкручені від природи, їм не потрібно користуватися керлером. Багато хто зараз робить ламінування вій, в такому випадку теж можна вже керлер не використовувати. Але я робила ламінування достатньо давно, і зараз Скористаюся кьорлером. Треба піднести його максимально до коренів вій і притиснути декілька разів. Ну от навіть зараз, бачите, наскільки відрізняється, як тут же вії у нас гарно підкручені, і тут вже є різниця. Дуже важливо, дуже важливо не використовувати кьорлер на нафарбовані вії, тому що тоді е, ваші вії скажуть вам до побачення. <laughs> Це травматично буде в такому випадку для вій. Тому кьорлер ми використовуємо тільки безпосередньо перед нанесенням туші. Так, будемо фарбувати вії від коренів наносимо. Можна прям активно їх так профарбувати. Вії, яку мають, яке мають значення. Туш в даному випадку я використовую для об'єму. Взагалі це найулюбленіша моя туш вже дуже багато років. Тому її я використовую майже в кожному макіяжі своєму. І трошечки нижні. Тут ми більше, знаєте, як їх не те, щоб прям фарбуємо активно, а більше позначаємо, тому що в більшості випадків багато туші на нижніх віях виглядає не дуже гарно. І ми надаємо напрямок теж своїм віям, тобто більше їх, якщо хочеться більш таку видовжену форму, відправляємо в сторону скронь. Нам залишилось нафарбувати губи і нанести рум'яна. Я зазвичай, якщо вже роблю такий повний макіяж, спочатку фарбую губи, рум'яна наношу в кінці, тому що вони дають оце, знаєте, відчуття балансу і гармонії картинки. Ви розумієте, який вам краще взяти відтінок і яку кількість рум'ян нанести. Тому зараз почнемо спочатку з губ. Я використовую олівець, щоб зробити губи більш виразними, але при цьому я не дуже люблю, коли це така, знаєте, прям чітка лінія. І зараз, як ми бачимо, сучасні макіяжі, вони хоч і спрямовані на те, щоб губи були виразними, але все одно ці лінії, вони всі достатньо м'які. Тому, коли ви фарбуєте олівцем, ви можете потім ще пальчиком так зм'якчити свій контур.
Так, я заповнила олівцем весь простір і тепер хочу вибрати е, таку е, помаду бальзам зволожуючу. А ну, давайте, чи співпаде у мене з вами думка? Краще цю чи цю. Вони будуть в покритті напівпрозорі. Я спробую спочатку ніжнішу. Угу. Так, я думаю, що це буде добре. Ми можемо додати, в принципі, і другу. Трошечки на центр. Угу. Так, і тепер нанесемо рум'яна. Без рум'яна, бачите, таке, знаєте, відчуття, начебто от трошечки чогось не вистачає. І рум'яна зараз нам і складуть цей весь пазл в одну гарну гармонійну картинку. Рум'яна я беру такого ніжно-рожевого відтінку, максимально природнього. І взагалі, коли ви виконуєте макіяж, дуже класно, коли ваші всі оці зони хайлайтера, бронзера чи скульптора, рум'ян, коли немає цих чітких розділень таких, так, коли в цілому це все виглядає дуже м'яко, дуже гарно розташовано і втушовано одна в іншу текстури. Рум'яна я завжди наношу не тільки на вилиці безпосередньо, а ще трошечки на спинку носика і на очі зверху, на зону неподвижного повіка теж наношу. Чого? Тому що так стає в цілому гармонійніше. Дивіться, в цій палітрі ми використали всі відтінки, окрім цього. Я вважаю, що ми маємо його зараз додати до зони рум'ян, щоб підкреслити ще відтінок і сяйво нашої шкіри. Ой, мені подобається. І в кінці ми можемо ще додатково пензликом від пудри додатково пройтися, щоб всі наші відтінки, всі наші текстури разом подружилися, змішалися і гарно виглядали.
В кінці ще на макіяж ви можете використати або зволожуючу сиворотку в спреї, яка дозволяє наносити себе на макіяж, або фіксатор макіяжу. Він, власне, допоможе трошечки усістись вашому макіяжу і, звісно, зафіксує його. І також, що ще робить фіксатор? Багато хто має оцю проблему того, що тон чи пудра залишається на одязі. Якщо ви користуєтесь фіксатором, такої проблеми у вас не буде. М-м-м. Балуємо себе. Є. І після цього можна ще разок трошки а, пройтися в тих зонах, де вам хочеться менше цього сяйва. Це зона лоба, на центрі обличчя, підборіддя. Я не люблю, якщо чесно, хайлайтер на підборідді, тому що це так може виглядати трошечки messy. Неохайно, точніше, для мене. І, власне, наш макіяж готовий. А, насправді для мене це так трошки хвилююче, тому що це перше відео, це такий пілот, я його знімаю буквально підручними засобами в домашніх умовах. Але е, насправді мені давно хотілося вже е, кудись направити свою творчу енергію, тому що вона в мене зараз накопичилася. У мене багато чим є з вами поділитися, і е, хочеться, щоб е, ці мої відео були для вас корисними, тому якщо ви маєте ідеї чи у вас є якісь питання щодо того, що ви хотіли би від мене побачити, пишіть, будь ласка, в коментарях. Я буду рада отримати зворотній зв'язок. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. <laughs> Я вам вдячна за перегляд. Я бажаю вам чудового настрою, бажаю вам натхнення бути гарною щодня. Побачимось! Резиночка не витримала тиску. Початок — це саме важке, зараз все піде. Господи, поможи!